Вже неодноразово порушувалося питання облаштування ще одного кладовища в Пирятині. Нещодавно до вирішення цієї проблеми повернулися знову. Робоча група обрала два варіанти розташування цвинтаря. З кожним роком питання поховання небіжчиків на міському кладовищі стає актуальнішим та проблематичнішим, адже вільного місця на території цвинтаря практично немає. Тому Пирятинська міська рада вже не один рік намагається знайти місце для нового кладовища. Під час засідання робочої групи фахівці відділу будівництва, архітектури і житлово-комунального господарства та відділу земельних і екологічних питань представили чотири варіанти. Щоб краще зорієнтуватися, можливі місця позначили на карті генерального плану Пирятина. Пропонувалося розмістити кладовище на полі біля в'їзду в село Верхоярівка, як їхати на Майорщину, біля вулиці Південної та біля повороту на Пирогову Леваду. Після обговорення робоча група зупинилася на двох варіантах – біля Верхоярівки та біля повороту на Пирогову Леваду. Ці місця розташування нового кладовища будуть обговорюватися на громадських слуханнях. Крім цього, на зібранні розглядалося питання розширення меж міста. Така потреба виникла через необхідність розширення територій під житлове будівництво. Говорили про землю біля дороги, що веде від траси Київ-Харків до Прилуцького повороту, та землю в бік села Євженки.